Це не просто кросівки, це коробка з характером. Emoji Apple Red приїхали зі своїм фан-клубом. Пахне стильно, а виглядає ще краще. Що ж у нас тут? Запасні шнурки, бо настрій змінюється, а стиль ні. Пахнючка котик, солодкий аромат і трохи мі-мі-мі. М'який брелок у формі яблучка, топова дрібничка, наліпки для кастомізації або для улюбленого щоденника. Щітка для замші, бо червоне має бути чистим. Кросівки Emoji Apple Red. Зухвалий червоний і блиск на максимум. Половину з цього я вже хочу носити не з кросівками, а просто в сумці. Тепер до зірки набору. Emoji Apple Red – це коли червоний не про небезпеку, а про задоволення. Замша, контрастні лінії і трошки мультику в деталях. Попри зовнішній вау, всередині м'яко, зручно та нога тримається впевнено. П'ята фіксується чітко, амортизація норм для міста. Тобто виглядаєш як з обкладинки, а йдеш без проблем. Це пара для тих, хто не ховається, хто хоче колір, хто вміє поєднати в собі бунт і милоту. Якщо тебе дратує сірість у шафі, кидай її геть і вдягай емоджі Apple Red. Це не просто пара, це червона кнопка твого стилю. А ще набір приємних дрібниць, які хочеться обіймати. Емоджі Apple Red для тих, хто грає по своїх правилах. Напиши в коментарях, що з цього набору ти б носив навіть без кросівок. І не забудь підписатись, бо наступного разу покажу взуття, яке світиться темніше, ніж твій настрій у понеділок.